Складові особистої гігієни, гігієнічні процедури. Особиста гігієна – це сукупність правил, які допомагають зберегти здоров'я, запобігти захворюванням та підвищити якість життя.
Дотримання правил особистої гігієни – це не просто звичка, а необхідність для збереження здоров'я та добробуту.
Бактерії, віруси та інші мікроорганізми постійно оточують нас.
Гігієнічні процедури допомагають знизити ризик зараження інфекційними захворюваннями. Доглянута людина почувається впевненіше в собі, що позитивно впливає на її психологічний стан.
Дотримання правил гігієни є важливим компонентом соціальної адаптації, адже нікому не приємно спілкуватися з людиною, яка не стежить за своєю чистотою.
Дотримання правил гігієни – це прояв поваги до інших людей. Це допомагає запобігти поширенню інфекцій.
Особиста гігієна – це не розкіш, а необхідність. Вона допомагає нам зберегти здоров'я, почуватися впевнено і бути приємними в спілкуванні.
Одним з найважливіших аспектів гігієни тіла є регулярне прийняття душу або ванни.
Шкіра – це наш найбільший орган, який виконує захисну функцію. Під час дня на шкірі накопичується піт, бруд та омертвілі клітини. Регулярне миття допомагає видалити всі ці забруднення.
Шкіра потребує вологи, щоб залишатися еластичною, м'якою та захищеною від зовнішніх впливів. Недостатня кількість вологи призводить до сухості, лущення, появи зморшок та інших проблем.
Догляд за нігтями – це не лише про красу, а й про гігієну, адже під нігтями накопичується багато бактерій, що можуть призвести до різних захворювань. Здоров'я волосся – дзеркало загального здоров'я. Регулярний догляд зберігає його красу та силу.
Чищення зубів – це основа гігієни порожнини рота, яка допомагає запобігти карієсу, пародонтозу та іншим стоматологічним захворюванням.
Постійне гризіння нігтів може пошкодити емаль і привести до проблем із прикусом, а хто хоче ходити з кривими зубами?
Регулярне прання – це запорука нашої гігієни, оскільки видаляє шкідливі мікроорганізми, які можуть спровокувати різноманітні захворювання. Пам'ятайте, чисте взуття – це не тільки красиво, але й гігієнічно. На підошві взуття накопичується бруд, пил та бактерії, які можуть потрапити в будинок і спричинити алергічні реакції або інфекції. Гігієна харчування – це сукупність правил і заходів, спрямованих на забезпечення безпеки харчових продуктів та запобігання харчовим отруєнням.
Наслідки харчових отруєнь – шлунково-кишкові розлади, нудота, блювання, діарея, біль у животі, загальна інтоксикація організму, головний біль, слабкість, підвищена температура.
Найчастіше харчові отруєння спричиняють бактерії, такі як сальмонела, кишкова паличка та стафілокок. Деякі паразити, такі як глисти, можуть потрапити в організм людини з недоготованою рибою або м'ясом.
Дотримання правил гігієни сну, таких як регулярний режим, комфортні умови та відсутність гаджетів перед сном, сприяє відновленню організму, покращенню настрою та підвищенню працездатності.
Застосовуйте знання про гігієну на практиці щодня і будьте здорові!